Запакувала посилочку, вже очікую оплати, щоб відправити інкубаційне яйце. Замовили 30 штук. І що ви думаєте? Цілий день прочекала, нарешті пишуть мені. Перепрошую, сімейні обставини. Тому гаряча пропозиція. Ось уже запаковано, завтра <laughs> зранку можу відправити. Хто бажає інкубаційне яйце від курочок породи Фавероль. 30 штук запакувала, дала бонусні. Тому пишіть, пишіть швиденько, і вже завтра вам відправлю. Усім привіт! Вітаю вас у гостях себе на каналі. Сьогодні у нас з вами 15-й день інкубації і 15-й день щоденника з інкубації. Або можна навіть сказати, що 16-й, тому що на нульовий день ми готували інкубатори і готували яйце до інкубації. В першому коментарі, будьте уважні, я прикріплю вам посилання на свій щоденник з інкубації. Якщо ви раптом натрапили на це відео і пропустили деякі моменти, які є дуже важливими та цінними в інкубації, ласкаво всіх запрошую переглянути, уточнити для себе, переконатися, що ви все робите вірно, і продовжити спокійно свою інкубацію. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий момент. Я використовую з 15-го дня датчики, які кріплю на яйце. Для чого це потрібно? По-перше, їх не завжди потрібно. По-друге, <laughs> якщо ви не зловили суть, як ними користуватися, краще навіть і не починайте. По-третє, для них потрібно придбати нові батарейки. По-четверте, їх потрібно відкалібрувати. Для цього беремо звичайний ртутний термометр, людський наш з вами, який ми використовуємо. Цей датчик кладемо собі ось так, гоп, під кофтинку, засікаємо 5 хвилин, виймаємо ртутний термометр і звіряємо з показниками, які будуть тут на табло. І різниця ось та в градусах і є калібрування. Ви собі зафіксовуєте, що ваш датчик показує або на 0,3 більше градуса, або на 0,2 менше. Буває по-різному, а буває і таке, що вони показують все правильно. І ми можемо просто слідувати за цими показниками. Нам потрібен самий дешевий термометр з виносним металевим накінечником. Відкрию вам секрет. Теплуша Аква – це саме той інкубатор останньої моделі, пророблений виробником так, що він не потребує використання ось цього датчика. Буквально вчора Моя підписниця звернулася до мене. Вам привіт! Знаю, що ви точно дивитеся це відео і з вашого дозволу використаю оці моменти і оці дані. Звернулася до мене з такою проблемою, що на показнику датчика, а тепер увага, з того моменту, як наклюнулися у нас курчата у яйці, ми не звертаємо увагу на показник вологості і на показник температури, показаний на цьому датчику. Ми нічого тут не регулюємо. І зараз скажу чому. Уже курчата активно виводяться і немає сенсу щось змінювати, щось міняти. Тому звернулася до мене з таким проханням моя підписниця. А, до речі, всі, хто підписаний на мій канал, можуть звертатися до мене з любим проханням. До речі, залишаю номер телефону. І консультації є абсолютно безкоштовними і дуже навіть суттєвими і цінними. Тому зверніть на це увагу. Якщо ви ще не підписані, підпишіться. Отже, проблема була в наступному. Вона подивилася на показник, який був на цьому датчику, а він буде зашкалювати вище 39 градусів, і відрегулювала температуру в самому інкубаторі, тобто знизила її до 37,5. Відповідно, яйце, яке прогрівається в даному інкубаторі, віддає своє тепло. І тут почав інкубатор видавати помилку і показувати на табло 38,5. Якщо ми не знижуємо цю температуру, тепер маленьку таку галочку, ремарочку кладу. Я проводила тут 3 інкубації, використовувала цей датчик. І скажу, що жодного разу температуру не опускала нижче, ніж 37,8, і помилки він ніякої не видавав. Тому теплуша аква вона така. Вона настільки удосконалена, що я не боюся цього визнати і признати. Тому і вам рекомендую, якщо ви користуєтесь теплушою аква, цей датчик на яйце можете не використовувати. Але одна умова має бути. Ви повинні дотриматись усіх рекомендацій, які є в інструкції.
Хотіла витримати інтригу
І уже в наступному відео розказати про те, як пройшла саме ця інкубація. Но знаю по собі, що хвилювання, напевно, що і вас переповнило, тому скажу відверто, інкубація закінчилася прекрасно. Результат виведення курчат просто фантастичний, незважаючи на всі деталі та моменти, які виникали, нюанси, проблеми і різні хвилюючі ситуації. Тому 94,8%. Це, ну, як на мене, це вау-результат. Тому вам наголошу ще одну таку ремарочку. Якщо ви досягнули 50 і більше відсотків виведення пташенят, це вже успіх. Вам всім бажаю 100% виведення пташенят. І вітаю мою підписницю і нашу з вами колегу з таким прекрасним виводком. Нехай курчата ростуть здорові, міцні і тішать вас і в подальшому. В інакшому випадку, якщо ми заклали яйце на коврик, якщо ми зробили не по інструкції, а так, як нам треба і так, як ми цього хочемо, тому датчик на яйце ми використовуємо. Дивіться, я беру любе яйце, просвічую його. Бачите, як виглядає зародок в яйці? Він практично заполонив усю пустоту. Дивимося, де з найбільшої сторони він у нас розташований. Це буде десь орієнтовано біля дати. Так, десь ось тут. Далі беру металевий наконечник, дротиком до гострого кінця, прикладаю його таким чином, що якщо буде курчатко виводитися, знімати свою шапочку навколо, прокльовуватися, щоб йому датчик не заважав. Прикріплюю спочатку дротик. Ось так. Є. Є. Прикріпили. Будьте уважні. Тут буде курчатко робити свої прокльови, так, по колу, знімати оцей дашок. Цей датчик ви не зможете вже зняти на 19-ту добу, коли почнеться накльов, тому що ви знімете його разом з шкарлупою. Тому ми його не чіпаємо. Але прикріплюємо таким чином, щоб він не завадив курчатку вивестися. Ще раз нагадую, теплуша Аква, можна обійтися і без цього датчика, якщо ви використовуєте інструкції і все робите згідно неї.
Все, я собі кладу яйце на місце. Точно таке саме я роблю в теплуші Євро 88. Прикріплюю датчик на яйце. А тепер увага! Собі занотувала і запам'ятала. Якщо ви прикріпили датчик на яйце, не поміняли в ньому батарейку і не відкалібрували його, і прикріпили не на сторону зародка, і або ж не перевірили, чи то яйце живе, або ж прикріпили його раніше, ніж на 15-й день, майте на увазі, ці показники не є коректними. Ми на них не звертаємо. Ті, хто давно на моєму каналі, то ті знають, що саме за допомогою датчика на яйце я досягала 100% результатів при виведенні курчат від закладеного яйця. Тобто закладала від своїх курочок, мала 100% заплідненості і мала в результаті 100% виведення. Від заплідненого яйця також я мала 100% виведення курчат. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо раптом ви щось не зрозуміли відносно датчика на яйце, я звертаю вашу увагу ще раз. В першому коментарі я прикріплю перше посилання на щоденник з інкубації, якщо ви раптом щось пропустили. А друге, я закріплю посилання на цілий прямий ефір, який я присвятила саме датчику на яйце. Так, він не короткий. Так, за 5 хвилин ви не вичерпаєте і не дізнаєтесь для себе тієї потрібної інформації. Але так чи інакше, вона там є. І вона настільки деталізована, настільки розкладена по молекулах, що ви зможете зібрати докупи цю всю інформацію і, відповідно, досягнути також високих результатів. Я вам щиро цього бажаю. Завтра 16-й день інкубації. Ми сьогодні з вами перегортаємо нашу сторінку з щоденника з інкубації. Сьогодні 15-та доба. Ось, ось, ось. І настане саме той момент, коли ми з вами зможемо побачити результат нашої праці. Я хвилююся щоразу, скажу вам відверто, і знаю, що ви хвилюєтесь також. Навіть одна підписниця написала мені, що так, наче вона вагітна, чекає ось тих курчат. Так, так воно і є. Тому такі то справи. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, задавайте, я вам зніму на них відповідь, і ви матимете доступ до інформації уже завтра. До речі, було таке запитання, чи потрібно перекладати яйця з місця на місце. Теплуша Євро 88, теплуша Аква – це ті моделі, в яких є вентилятор. Він розганяє оцю температуру по всьому інкубаторі. І ще додатково тут є пластиковий корпус.
який допомагає більш потужно та ретельно це робити. Тому ні. Потреби на те, щоб перекладати яйця з місця на місце, абсолютно немає. Це є більш потреба у більших інкубаторах. Там з полиці на полицю можна перекласти, або ж з місця на місце, але це також повинні бути великі інкубатори. Дякую всім Збройним силам України, дякую всім вам, любі друзі, за підписку. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!